Привітали з професійним святом. Щороку в другу суботу вересня в Україні відзначають День фізичної культури та спорту. З цієї нагоди в Івано-Франківському молодіжному центрі «Рух» нагородили всіх причетних до розвитку спорту, як спортсменів за їхні досягнення на міжнародній арені, так і тренерів, а також тих, хто підтримував та робив внесок у розвиток чемпіонів.
День фізичної культури і спорту для нас, з однієї сторони, особливе свято, тому що кожен спортсмен – це в першу чергу людина, яка пропагує здоровий спосіб життя, а також представляє свою країну на міжнародній арені. І в цей складний для України час ці люди, ці люди часто є носіями якоїсь інформації про Україну, про ті події, які перебувають, про ті потреби, які в нас є. По-друге, в цей день ми символічно, чим можемо, подяками, грамотами міського голови, виконавчого комітету, висловлюємо свою вдячність і свою увагу до тих людей, які поклали своє життя саме у цій сфері і здобувають свої якісь перемоги.
Подяку отримала Анна Шевчук, майстер спорту міжнародного класу з легкої атлетики, учасниця двох Олімпійських ігор. Каже, дуже важливо нині пропагувати спорт.
Це свято спорту, це однозначно дуже важливо в наш час, щоб люди розвивалися, знали, що є і розвивається фізична культура і спорт. Це дуже добре, що в нас це має дуже велику роль, грає в нашому зараз середовищі.
Вручив нагороди та привітав спортсменів з професійним святом заступник голови Івано-Франківської громади Віталій Федорів.
Я щиро-щиро дякую від імені міського голови, від цього нашого виконавчого комітету за те, що ви виховуєте в собі силу, волі, передаєте іншим, прославляєте місто Івано-Франківськ, прославляєте Україну.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».